Вітаю вас, дорогі брати і сестри, в цей вечірній час, коли вже настала субота. Слава Господу, що ми можемо розмірковувати про Нього, про Його Слово. У мене є товариш, друг, якого я довгий час, можливо, навіть і по сьогоднішній день, вважаю найкращим другом. Ми познайомилися з ним на першому курсі. Він тихенько сидів на самих задніх рядах парт. Я щось так подумав, що він двієшник. Ну, <laughs> але виявилося, що він дуже розумний, на щастя. І зараз він працює, програмує деякі програми свої, розробляє якісь, ну, в общем, дуже цікавий хлопець. Але ми з ним були дуже близькі по духу, але, на жаль, він був атеїстом. У нас дуже багато було чого спільного. Ми зазвичай після навчання заходили в магазин, купували деякі холостяцькі набори і йшли по домівках. Ну, ми добирались додому десь дві години з університету Павла Тичини. Ми постійно говорили про Бога, про якісь різні теми. Це було дуже цікаво. Одного разу ми зупинилися біля фонтанів, коли там все ще будувалося. Ми стояли біля цього маяка, біля цієї башні, і він говорить такі слова: Іван, ну якщо Бог є, то чому він не може зробити, щоб на наступний день ця башня впала? І справді, ви знаєте, чомусь я відразу подумав, що Бог не буде цього робити. А було б добре. Чи хотіли би ви, щоб Бог зробив би чудо, і наступний день оця башня попала? Можливо, ви були в подібних ситуаціях, коли в вашому житті ви хотіли, щоб Бог зробив явне чудо, і тоді б всі повірили, всі б побачили Бога, побачили, що адвентисти сьомого дня – це справжні віруючі християни. Чи було б варте падіння цієї башні, щоб в Бога повірила ще одна людина? Ще одна людина. Заради спасіння людини. Це не просто так. Не заради того, щоб подивитися, а заради того, щоб спаслась людина. Одного разу пастор церкви Михайло Зозулін влаштувався працювати на меблевій фабриці фельдшером. Він попросив вихідний у суботу, але йому відмовили. Було вирішено скликати збори, щоб Михайло відповів перед усіма, чому відмовляється працювати в суботу. Михайло зрозумів, що це був громадський суд. Народу було багато, прийшло, прийшли всі працівники, був повен зал, за столом сиділи представники так званого суду. Голова голосно зачитав із статті під назвою «Хамелеон», де описувалися так звані релігійні фанатики.
Голова запитав Михайла, чи правильно тут все написано? Михайло відповів: усе брехня, за винятком того, що я вірю у другий прихід Христа. Ці слова привели голову в лють. Він закричав: я і сам колись в дитинстві вірив у Бога. Точніше, я виходив вночі на поле, дивився на зоряне небо і просив у Господа знамено: Господи, якщо ти є, убий мене на місці. І далі він каже: як ви всі бачите, я ще досі живий. І сьогодні я також повторюю ці слова: Господи, якщо ти є, убий мене на місці. Він дивився у стелю, бив себе в груди. І ви знаєте, я так подумав, якби хоч такий один кирпичик, як отой уголок, він мене смущає завжди, коли на нього дивлюся. Якби хоч один кирпичик впав, хоча б поряд, весь зал працівників, всі би повірили, прославили Бога, відпустили, дали йому не один вихідний, а шість днів вихідний, один день працював би в понеділок. Але, на щастя, Господь не відповів цьому чоловікові. Чому Господь не робить в наш час явні чудеса? Чому Він не явиться на зібранні всіх президентів і не скаже: друзі, треба вірити в мене? Або чому Господь не зупинить війну? От призвали б, дали мені повістку: Іван, треба йти воювати. Я кажу: ні, я, я молюся за мир. І на наступний день дехто помер, дехто проснувся калікою, і війна закінчилася. Чому Господь явно не відповідає? Чому Він на небесах не напише: святіть день суботній, адвентисти – хороші люди? Чому Господь мовчить? І сьогодні ми будемо над цим розмірковувати. Ви знаєте, щось подібне переживали також і герої Біблії, і навіть сам Ісус. І ми про це прочитаємо Євангеліє від Марка, восьмий розділ з одинадцятого вірша. Євангеліє від Марка, восьмий розділ із одинадцятого вірша. Вийшли фарисеї і почали сперечатися з ним, вимагаючи ознаки з неба, щоб випробувати, випробувати його. Зітхнувши своїм духом, він каже: чому оцей рід ознаки шукає? Запевняю вас, що не буде дано цьому родові ознаки. Залишивши їх, він сів знову в човен і вирушив на другий бік. Ну, здавалося би, Ісус, ну хто як не Ісус мав би зробити цю ознаку? Ви знаєте, багато б людей, мабуть, би повірили в той час. А може, все-таки не повірили б.
Чому Господь не зробив чудо? Чи Господь, можливо, не хоче, щоб всі повірили? На землі більше семи мільярдів людей і дуже мало адвентистів. Чому Господь не робить явні чудеса? Давайте ми поставимо декілька запитань. Хто просив чуда? Ми читаємо, що вийшли фарисеї, і в інших місцях ми читаємо, що зазвичай це були фарисеї, садукеї і книжники. Це були особливі люди, це були непрості вчені люди. Вони дуже добре знали Писання, вони добре виконували весь закон. І саме ця категорія людей, вона приходить і запитує, і просить про чудеса. Чомусь прості люди легше приймають, легше вірять, а чомусь десь в багатій Європі про Бога забувають. Чому так? З якою метою в більшості ці люди приходили і просили чуда? Ми читаємо Марка вісім одинадцять. Почали, вийшли фарисеї і почали сперечатися з ним, вимагаючи ознаки, щоб випробувати його. Тобто вони хотіли не просто, щоб повірити в нього, а для того, щоб сперечатися, для того, щоб випробувати його. І відкриємо ще один текст. Матфія шістнадцять один. Матфія шістнадцять один. Підійшли фарисеї та садукеї і, випробовуючи його, попросили показати їм ознаку з неба. Тобто вони підійшли конкретно з певною ціллю випробувати Ісуса, щось перевірити. Цікаво. Чому взагалі, а коли Ісус робив чудеса, з якою метою Він їх робив? Чи міг Ісус просто так робити чудеса? Ми знаємо, в всьому Євангелії ми спостерігаємо, що Ісус робив чудеса тільки тоді, коли це було природньо і необхідно на певний час. Тобто Він не робив просто так спеціально заради чуда, а коли цього вимагала потреба. Ми можемо прочитати декілька прикладів. Матфія чотирнадцять чотирнадцять.
Вийшовши, Ісус побачив багатьох людей, змилосердився над ними і оздоровив їхніх хворих. Тобто Ісус вийшов, побачив хворі, сліпі, і Він побачив потребу в цьому. Ми читаємо, коли Він бачить, там хтось помер, чи хтось хворий, каліка лежить, хтось просить, тільки тоді Він робив чудеса. Ще прочитаємо текст Матвія п'ятнадцять тридцять. І прийшло до нього багато людей, маючи з собою кривих, сліпих, калік, німих і багатьох інших. Їх поклали до його ніг, а він зцілив їх. Тож люди дивувалися, коли бачили, що німі говорять, каліки здорові, кульгаві ходять і сліпі бачать, прославляли Бога Ізраїлевого. І ми можемо навіть далі цей розділ почитати, там далі говоряться такі слова, що тридцять другий текст. Ісус покликав своїх учнів і сказав: «Жаль мені цих людей, бо вже три, три дні перебувають зі мною». Тобто ми знаємо, що це за ситуація була. Ісус вийшов навчати людей, Він їх навчав, зцілював, а потім побачив, що три дні вони вже з ним і нічого не їдять. Три дні перебувають зі мною і не мають що їсти. Знову Ісус бачить потребу. Можна було б розпустити раніше людей, можна було б дійсно там кошти якісь мати, хоча ну, з коштами там деякі проблеми є. Самі учні говорили, звідки нам взяти скільки коштів. Ісус бачить таку потребу. Ви знаєте, потребу їсти і каліка, я б, наприклад, сім днів не їв би нічого, я б тридцять днів би не їв, сорок, мабуть, би не їв. Зато я хотів би бути здоровий. Тобто, я хочу сказати про те, що їжа – це не така потреба, як бути здоровим, бути зрячим, вміти ходити. Але Ісус бачить цю потребу, і Він її задовольняє. І ви знаєте, коли фарисеї і садукеї підходили до Ісуса і вимагали ознаку, Ісус же ж міг би схопити якогось е, прохожого, сказати, ти все здоровий. А ви знаєте, що після тридцяти чи після сорока, коли люди беруться за все, <laughs> коли в людей починає все боліти, та я думаю, кожен хворий. Ісус би міг би любого перехожого схопити, відкрити йому рота і сказати, ага, бачите, карієс, зараз буде вам ознака. І це був би дуже добрим знаком. Зуби ж тоді ніхто не вмів лікувати. Але Ісус робить це, щоб це було природньо. Ісус не робив все заради чуда, заради самого чуда. Все могло перетворитись на конкурс чудес. Це протирічило Божому характеру, це протирічило Божій природі і природньому вияву Божої любові.
Ех, наступне запитання. Чи робив Ісус чудеса, які чітко говорили про те, що Він є від Бога? Чи робив Ісус чудеса, які говорили, що Він є Месія? І давайте ми прочитаємо про це. Івана, третій розділ, з першого по другий текст. Івана три, один, два. Був один чоловік із фарисеїв на ім'я Никодим, старійшина юдейський. Він прийшов до Ісуса вночі і сказав йому: «Раві, знаємо, що ти прийшов від Бога як учитель, бо ніхто не може робити таких чудес, які ти робиш, коли би Бог не був з ним». Тобто були люди, були навіть фарисеї, садукеї, які знали, які бачили, що Ісус робить ці чудеса, які не були сліпими, які чули відгуки від людей, яких зцілювали, які бачили тих хворих калік, які ходять, і серед них був і Никодим. Ісус робив насправді дуже багато чудес, дуже масштабних чудес. Перетворював воду на виноградний сік, на вино, воскрешав людей, Він давав людям зір, виганяв демонів з людей. І насправді йому навіть приводили людей, привели людину, який мав духа нечистого, який був сліпим та ще й німим був. Тобто були різні ситуації, і з цими ситуаціями Ісус завжди справлявся. Скажіть, будь ласка, якщо би Ісус зробив ще одне чудо, чи допомогло б це повірити оцим фарисеям чи садукеям? Скоріш за все, ні. Невіра, людина, яка не вірить, вона завжди буде знаходити причину для того, щоб не вірити. І, здавалось би, дуже дивним. Це дуже дивним. Але ви знаєте, людині схильно завжди знаходити оправдання. Вони говорили, а, він це силою Вельзевула робить, це сатана через нього робить. Інші говорили, о, а Мойсей більше робив чудеса, недостатні чудеса. А можливо, дехто побачив чудо, повірив, а через день-два забув. Через день-два подумав, хм, не таке то й велике чудо. І я хочу поставити нам запитання, а чи були в нашому житті чудеса? Я сподіваюся, що в кожного були такі чудеса. Але проходить час, і ми знову хочемо якогось чуда, ми знову хочемо побачити чітке переконання, що Господь нас любить, що Він нас не забуває.
Давайте ми ще прочитаємо деякі тексти, що відкривають нам цю тему. Дії, четвертий розділ, шістнадцятий текст. Це дуже цікава історія, але ми прочитаємо лише декілька текстів. Це коли Петро та Іван промовляли до народу, робили чудеса, і ось їх привели до Синедріону. Помітивши відвагу Петра і Івана, почнемо з тринадцятого тексту, Дії чотири тринадцять. Помітивши відвагу Петра і Івана і дізнавшись, що це люди невчені і прості, вони дивувалися, бо знали їх, що були з Ісусом. Дивлячись на оздоровленого чоловіка, який стояв з ними, вони нічого не могли сказати проти. Наказавши їм вийти з Синедріону, вони радилися між собою, кажучи, що нам робити з цими людьми? Адже через них зроблено явне чудо, яке відоме всім, хто живе в Єрусалимі, і не можемо того заперечувати. Але щоб більше не поширювалося між народом, між народом, заборонімо їм під загрозою, щоб далі нікому з людей не говорили про це ім'я. Тобто, чітко написано, ось стоїть людина, яка не ходила, там, чи була сліпа. Вони не можуть нічого сказати. Вони бачать чітко ознаку, вони бачать цих людей, вони знають, про кого вони проповідують про Ісуса. Але все ж це їм чомусь вони не прийняли Ісуса. Чомусь вони не повірили в Нього, що Він Месія. Тобто навіть явне чудо – це не гарантія того, що люди повірять. І ви знаєте, пам'ятаєте історію Каїна? Ось його батько з матір'ю, вони з'їли заборонений плід. Вони бачили Бога, вони спілкувалися з них, з ним, з Богом. Вони бачили природу, яка ще не була спотворена. Вони все бачили. Вони навіть самі спілкувалися з Богом. Але це не завадило Каїну вбити свого брата. Так само люди потопу, Сим, Хам, Яфет, вони були в тому човні, яке зробив їхній батько. Але пам'ятайте, що не всі були вірні Богові, і тільки від Сима пішов народ Божий. Від Хама родився Міцраїм, а Міцраїм – це місто Єгипет. А Єгипет, ви знаєте, там не було ніякої віри в Бога, там було багатобожжя, гріхи, невіра.
Також пам'ятайте Саула, який також спілкувався з Богом, з пророком, але це не завадило йому відійти від нього. І так само багато-багато інших біблійних героїв, які бачили чудеса в своєму житті, явно спілкувалися з Богом, але вони також грішили. Тобто чудо – це не є гарантія того, що ми ніколи не відійдемо від Бога, не будемо сумніватися. Прочитаємо ще декілька, декілька текстів, що стосуються цієї теми. Івана, дванадцятий розділ, з тридцять сьомого вірша. Івана дванадцять, тридцять сім, сорок три. Хоча він зробив перед ними скільки чудес, вони не повірили в нього. Щоби сповнились слова пророка Ісаї, яке він сказав: «Господи, хто повірив нашій вісті і кому відкрилася Господня правиця?» Вони не змогли повірити ще й тому, що сказав Ісая: засліпив їхні очі, зробив кам'яними їхні серця, аби вони не побачили очима, не зрозуміли серцем і не навернулися, щоб я оздоровив їх. Це сказав Ісая, коли побачив славу його і сповістив про нього. Все ж таки, багато із старших повірили в нього, але через фарисеїв вони не зізнавалися, щоб їх не вигнали з синагоги, бо вони полюбили людську славу більше, ніж славу Божу. Тобто були люди, звісно, які вірили. Оцей текст, який говорить, ну, про Ісая, це цікава, це окрема тема, чому ж Господь засліпив серця людей. Але як висновок цього всього говориться, вони полюбили людську славу більше, ніж славу Божу. Тобто було в цих людях, фарисеях або старших, які не виявляли свою віру, в них було щось, що заважало їм. Тобто це був вибір людини. Це був свідомий вибір цих людей. Ще, що хотілося б зазначити, це те, що якщо ми читаємо книгу Об'явлення, і ми читаємо про Божі кари, що Господь всі свої язви буде виливати на землю. Цікаво, коли ми читаємо шосту чи сьому кару, там такі слова написані, що люди бачили, що це робить Бог. Але їхня реакція була така, написано, вони хулили Бога. Тобто перед приходом Христа всі люди, вони будуть чітко знати, що все, що відбувається на землі, це робить Бог. Але їхня реакція, вона буде інша, яку б нам хотілося б бачити. Кажуть, як тривога, то й до Бога.
Неправда. Виявляється, що настане час, коли ні чудеса, ні всякі знамена, ні проповідь Євангелія не буде діяти. І люди будуть бачити, знати, що це робить Бог. Але зроблять затверділими свої серця, не приймуть вістку. І хотілося б, як підвести підсумок, Господь сказав такі слова, що народу цьому, давайте ми про це прочитаємо, Матфія дванадцять, тридцять дев'ять. Знову ж таки, з тридцять восьмого текста озвались деякі з книжників фарисеїв, кажучи: «Учителю, хочемо від тебе бачити ознаку». А він у відповідь сказав їм: «Лукавий і перелюбний рід шукає ознаку. Та ознаки не буде йому дано, хіба лише ознака пророка Йони». Що ж це за ознака пророка Йони? І коли ми досліджуємо, да, ми знаємо, що Йона проповідував, і Йона також був, написано, три дні у череві кита, три дні та три ночі. Так само і син людський був три дні та три ночі в землі. Що цікаво зазначити, що Ісус далі говорить такі слова. «Мужі ніневійські встануть на суд з цим родом і засудять його, бо вони покаялись через проповідь Йони, а тут більше, ніж Йона». Йона, він не зробив жодного чуда, принаймні про це не написано. Він не зцілив жодного хворого, він просто йшов посеред Ніневії і казав: ще сорок днів і все буде хорошо, ви всі загинете. І ви знаєте, така проповідь, без всякої майстерності, підготовки, вона чомусь зробила велике, велике, велику переміну в цьому народові. І всі покаялися від малого до великого. А Ісус каже, тут більше Йони. Ісус набагато більше проповідував, крім цього робив багато чудес. Також далі Матвій пише, Ісус говорить: «Цариця півдня підніметься на суд з цим родом і засудить його, бо вона прийшла з краю світу, щоби послухати мудрість Соломона, а тут більше від Соломона». Господь порівнює <clears throat> себе із цим випадком, що цариця почула десь, що Соломон мудрість якусь говорить, і вона прийшла, щоб послухати. А люди, вони бачать Месію, їм дано дуже багато ознак, чудес, але чомусь люди відкидають.
<clears throat> І найбільше чудо, яке зробив Господь Ісус, Він помер за нас. Про це всі бачили, всі знали. І це було ще одним дуже великим знаком того, що Господь є справжній Месія. Але, на жаль, і ця подія не зробила того бажаного результату, який міг би бути. На жаль, і сьогодні ця подія не робить того бажаного результату і в нас. І ми, християни, адвентисти, ми віримо в Бога, прийняли, в нас є Його Слово, але сьогодні ми іноді сумніваємося, іноді нас перемагає наша лінь, щоб читати Слово Боже, нас не вистачає дисципліни, щоб досліджувати. І сьогодні у нас є ті ж самі проблеми, як і в Ізраїля. І наша церква, ми, християни, ми також іноді повторюємо історію цього Ізраїля. Ми також, маючи чудеса, маючи переконання, ми також іноді сумніваємося і, і, на жаль, не завжди довіряємо Господу. І нехай Господь дарує нам мудрості, щоб в своєму житті ми не повторювали помилки, яку мав народ Ізраїля, щоб ми не бажали того, що нас не переконає. Господь буде давати нам чудеса. Ви знаєте, в Слові Божому написано так, що блажений той, хто не буде бачити чудо, але повірить. Але якщо потрібно, Господь зробить чудо. Але, на жаль, це не є тим основним, що переконає нас. І ви знаєте, в Слові Божому дуже просто написано, що віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Коли ми читаємо Слово Боже, коли ми його досліджуємо, саме це дає нам віру. І коли ми повірили, коли ми прийняли його, і тоді Господь явить нам свою силу. І останнє запитання, на яке, на яке хотілося б дати відповідь, яку ознаку ми можемо давати і показувати людям для того, щоб вони повірили в Ісуса Христа? Чудес ми робити не можемо, на жаль, або на щастя. І це записано в Івана, тринадцятий розділ, тридцять п'ятий текст. Івана тринадцять, тридцять п'ять. <clears throat> Можна з тридцять четвертого прочитати. «Нову заповідь даю вам. Любіть один одного, як я полюбив вас, щоб і ви любили так один одного. З того дізнаються всі, що ви мої учні, коли любов матимете між собою». Тобто тільки по любові, між взаєминами, по нашому, по нашому житті. Люди будуть дивитись на нас, що ми робимо, які в нас відносини, як ми відпочиваємо, як ми взагалі ставимося один до одного на роботі, в сім'ї. І по цьому люди будуть визначати, це буде для них знаком, чи вірити в Бога, чи приходити в церкву. Це буде проповідь для всіх людей. Нехай Господь допоможе, щоб ця частина, це, що сказав Ісус, от любов, да? Щоб вона була в наших сім'ях, в нашому житті. І це служило тим фактором, через який люди будуть приходити до Господа. Давайте ми про це помолимось. Люблячий Небесний Батько, дякуємо Тобі за те, що Ти в нашому, зроби, в нашому житті робиш багато чудес. Ми їх знаємо, але іноді нам їх не вистачає. І сьогодні ми дізналися про те, що чудеса, вони не є тим фактором, що визначає нам вірити чи ні. Нам потрібно досліджувати Твоє Слово, приймати Твої слова, пам'ятати Твої обітниці, що Ти ніколи не залишаєш людину. І навіть коли ми не бачимо сьогодні тих явних чудес, ми знаємо, що Ти нас любиш, чекаєш. І коли буде на це справжня потреба, Господи, Ти обов'язково зробиш чудо. Ми хочемо бачити, Господи, Твої чудеса і надалі. Ми хочемо приймати Тебе. Ми хочемо, Господи, всі зустрітись в Твоєму царстві. І допоможи нам, Господи, лише між собою мати ту любов, щоб чим більше людей прийняли Тебе в своє серце. Дякуємо за все, за почуту молитву. Амінь.